Закінчив роботу з'їзд Європейської народної партії. Порошенкові і мені вдалося бути тут присутніми, представляючи колег з фракції Європейської солідарності в українському парламенті. Але мені прикро, що керівництво Верховної Ради кількох наших колег, зокрема Марію Іонову, Ірину Геращенко, Артура Герасимова, не випустило для участі в цьому величезному панєвропейському заході. Закінчився висуненням кандидатки на посаду наступної голови Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн від усіх партійців з різних країн Європейського Союзу отримала повноцінний мандат на ці вибори. Тут сьогодні було затверджено маніфест Європейської народної партії на наступні роки, що нам вдалося як команді Європейської солідарності долучитися до роботи над кількома резолюціями, які мають для нас винятково важливе значення, зокрема резолюція про необхідність розробки.